Я не була у цьому лісі рівно рік, Федь. Як згадую, аж мурахи по шкірі.
Уже вуса відросли. Ми тут були і вибухи були, ми навіть не знали, що це таке. І я казав, лягаємо в цю канаву.
А я присідала поруч, а він: я вже лежу. Чого ти не лягаєш? Я: Федя, костюм новий.
Тоді про це ще думали, да, як не забруднитися і все, але розумію, що це такі дрібниці, да, з тим, що...
І ти бачиш, як в ці костюми нас війна одягнула аж на цілий рік.
Ми думали, що це закінчиться дуже скоро, це 2-3 дні і все закінчиться, і ми повернемось до нашого життя. Але ні, <laughs> не вийшло так.
Пам'ятаєш, як щось починає загоратися в небі, і через 5 секунд вибух. За цих 5 секунд ми маємо впасти. Якщо ж бачиш мигання, зразу через 5 секунд буде звук.
Да, и садиться возле дерева.
Зараз, зараз. 8 чи 10 вибухів було. І ми оце по лісу ховаємося. У нас ось, ви бачите, будинки, в одному з них було бомбосховище. Чому ми не ховалися там? Тому що будинок, він побудований на торфяних болотах, і вже були прецеденти з тим, що будинок просідає. Тож ми вирішили не ризикувати своїм життям. Головне, ми всіх заганяли в бомбосховище, ми з ТРО ходили. Боже, що ми тільки не робили?
Ми всю ніч. Але коли замерзали, трошки таки змерзли, ти кажеш, пішли до мене додому погрієшся. Тільки заходиш, не розбивайся, не роздягайся. Ми лягаємо на диван, воно, да, як вибухне, хопа, і опять до лісу.
В шапках, в куртках.
І ми майже потім вирішили вже не уходити з лісу, а бути в лісі для того, що тут більш виживемо, ніж в будинку.
Ми з тобою вдвох були на позитиві. Якщо подивитись наші фотографії, <laughs> все бабахкає, все бомбить, а ми з тобою максимально тримаємося, та? Настільки було неприйняття.
Так. Ну і так усю ніч або в лісі просиділи, або ходили з теробороною довкола будинків.
І пам'ятаєш, що той момент, як ми клялися, що ми не покинемо свого рідного міста, що ми не покинемо наші будинки, ми залишимося тут.
Да. Да. Да.
А зараз думаю, чи залишилась би я жива, якби я справді залишилася.
Я з Ірпеня пішки вийшов і пройшов 22 кілометри, щоб дойти до Стоянки, а потім ще піти далі в сторону Мили, і там я у друзів був.
Минув рік.
Так.
Ти зараз на цьому ж самому місці. Що відчуваєш?
Ну, таке не готовий навіть тобі відповісти. Я відчуваю, що я в безпеці.
Тоді я не відчував, тоді я взагалі не розумів, що це. А зараз відчуття далекої перемоги.
Друзі, усім привіт! Це канал Неймовірні_UA. То була маленька історія, як ми з колегою зустріли повномасштабну війну в Ірпені. Нам пощастило, ми вчасно вирвалися із пекла, тож і не бачили тієї кінченої кацапської армії. А ось як виживали ті, хто під обстрілами та бомбардуваннями залишилися в окупаційному місті, про це випуск сьогодні. Дуже просимо підтримати нас вподобайкою та коментарем, це дасть можливість просувати випуск далі. Ну а ми поїхали знайомитися з нашими героями. Ось ці люди, які пробули всю окупацію в Ірпені, та?
Не, ну экстрим классный получился. Минометные обстрелы, это, ну, нормально было уже. Уличные бои, ну, это я слышал здесь стрелковые. Кацапов достаточно были. И такие я видел не таких каких-то чмобиков, а таких заряженных парней. Ходили по Суворова, и там оказалось достаточно много русских, они нас заметили.
Я дядь Сашу нагнув і сам теж в полупоясі лежав. Ну, як не лежав, а бігли, ми тоді бігли. І тоді я дядь Сашу за поворот, а сам ліг. І дядь Саша по асфальту тоді прогріб.
Я лежал, лежал, так пули хорошо летали надо мной. И походу рядом разорвалось, я не знаю, или осколочно-фугасное, или как это объяснить, но, в общем-то, осколок мне залетел в спину. Потихоньку начало в глазах темнеть. Они меня взяли, начали шмонать плотно. Забрали телефон у меня как раз любитель, я их всех пофоткал, они такие: это что такое? Я такой: это так интересно, для себя фотографировал. Часы разбили, пытались меня допрашивать, думали, что я какой-то ДРГ, тому подобное. Самое первое, что они спросили у меня, это типа, ты бандеровец или что ты в черном? Я говорю: не, не бандеровец. И они там начали спрашивать, типа, где все эти люди? Я сказал: абсолютно не знаю, мне нужна помощь. Они меня посадили на танчик и повезли на больничку. На этот, детскую.
Що було там?
Они мне пытались ставить детские катетеры, что-то у них особо не выходило. Они сказали: подожди 15 минут, я сейчас буду. У меня там один хороший дедушка сказал, что тебе надо уходить отсюда. Дал мне швабру, на швабру натянул белую простыню. Сказал: на, иди. Я иду, и как раз меня тут на перекрестке встречает дядя мой. Я с костылем тогда шел, у меня машина и на Романовский мост. Ну там небольшой, там осколочек такой, если видно.
З життям прощався.
Конечно, конечно, у меня ж темнело в глазах. Еще когда под мостом меня вел дядя здесь с Сашей, мне там наши ЗСУ говорили, с первой пули. Да.
Але коли везли, то у нього там вже кров клекотала, він Вже там чутно було, що кров.
Чому ви не рятувалися?
Були свої причини. У нас тут батьки наші були Старі.
старі.
Спочатку ми йшли в тероборону записуватися. Тетяна в госпіталь військовий, я в тероборону. Нас не взяли, а тоді вже з часом вже просто не було можливості навіть.
Те, що у нас залишалося тут дома, у нас були діти, також у нас були жінки тут. Нам треба було якось їх захищати трохи.
Де жили?
Все в підвалі ми.
У цьому підвалі?
Так.
30 людей було.
Кацапи знали, що ви тут?
Да.
Ну, так. Вони наблюдали за нами.
Якщо направити камеру, отам во сидів снайпер. По прямої.
На дев'ятиповерхівці, так?
Да.
Він
нас бачив гарно.
І бувало таке, виходиш в двір з підвалу і куля біля вуха. Буквально так.
Ми вийшли покурити, і він стрельнув. Була предупредительна просто.
Щоб не виходили.
Да. І ми тоді всі зайшли в підвал.
Всі боялися, що гранату кинуть.
Коли ви були увесь цей час в окупації, у що ви вірили?
2-3 дні.
2-3 дня.
Кажу, ще 2-3 дні, і понеділок йдемо на роботу. Та коли вже почався понеділок і поняли, що нічого не буде, тоді вже почали облаштовувати собі місце для житла. Коври понастеляли, кроваті понаставляли.
У цьому підвалі ви провели місяць.
Да, в окупації.
Минув рік. Чи готові ви зараз знову разом зі мною зайти туди?
Так.
Ходімо в рукавичку. <laughs> Чий це будинок?
Ну, тут колись жили цигани. Вони його продали. І виїхали на Сумщину. А зв'язок підтримуємо, і дочка Раміна каже, відкривайте підвал, ховайтеся. Пишу, ми вже тут. Сидим в підвалі з палатками, с животными, с детьми. Наставили палаток. Бомжуем, короче.
Вот так у нас сегодня весело. Светомузыка у нас сегодня. О, красота.
Які це спогади?
У мене були істерики, мене трусило, мені було погано.
Ну і вже більше людей тоді з'явилось, знаєте, і все-таки коли Більше людей, да, і досить спокійніше відчувалося дівчат.
спокійніше.
У нас тут в підвалі були такі маленькі діти. Отаке освітлення було під час того, як ми тут перебували. Це був, ми приносили акумулятор. Тут заложено було це вікно, тут взагалі світло не проступало. Мішки були з піском.
На телефонах фонарики, звичайні фонарики, з усіма, по-другому ніяк.
Ось тут у вас така повноцінна кухня вийшла. Це тут ви всі збиралися, так?
Так,
І чай, і печиво.
Наші сусіди позалишали нам свої ключі і повні холодильники.
Сказали, беріть все, що треба.
Світла немає, все пропадає. Ми їм просто спасли холодильники.
Не тільки.
Що готували зачастую?
Макарони, рис, плов якось було, варили, супи якісь.
Рис. 30 літрів борщу, це так на 2 дня, а то й менше іноді було.
Воду спочатку носили з колодязя, потім тут поруч басейн у нас є у одного сусіда. Вони кипятили і варили їсти мені на цій воді.
Де відпочивали?
Два диванчика були тут, а ну, це ми з дому подушки всі принесли.
Як ви грілися? Адже тут холодно.
Я з гаража приніс буржуйку свою, печка булер'ян. Вона у нас, як кажуть, не глушилася, круглосуточно. Чистили по гарячому, чергували і ночі там, буває так, заснеш, просипаєшся, ну, не горить огоньок, а йо-моє, холодно, і бігом пішов, <laughs> подкидаєш ті дрова.
Чергували коло неї всі по черзі.
Російський офіцер зайшов так, да, побачив, що ми на коврах ходимо.
В туалет ходили на вулицю.
Поза обстрілами быстренько, <laughs> де прийдеться.
Да. Да. Було таке, що, як кажуть, можна було сходити не знімаючи штанів, бо страшно, тільки зайшов в туалет, обстріл почався.
Яке це відчуття ось зараз знову спуститися сюди?
Холодно. Зараз холодно.
Ні, а дійсно, от, спуститися, зрозуміти те, що появилися нові люди тут і будемо разом до кінця.
Тоді було тепліше.
Кожен за кожного, один за одного. Трималися всі. Всі, хто що могли, всі несли, всі, хто що могли, чим могли, тим допомагали один одному, всіх підтримували.
Як з вашими будинками? Чи все вціліло?
Не у всіх. Не у всіх вціліло.
На жаль, не всі.
Ось це, Дмитре, ваш будинок, правильно? Все, що від нього залишилося.
Це був двоповерховий будинок, там жили мама, сестра і два племінника мої. А в мене був вхід за будинком на другий поверх. У мене, виходить, було три кімнати, великий коридор, санузел, кухня, ну, як положено.
Мы бомжи. Аша ебать попала прямо в дом. К сожалению, суки. Еще дымит.
Боляче. Боляче. Було все і все згоріло. Як кажуть, старалися, все, і ремонти робили, і купували. Ну, як то було відео, рашики кажуть, о, ніфіга собі, у них в кожній кімнаті по телевізору. Я дивився, кажу, ви ще мене в туалеті не бачили, бо в мене і там телевізор стояв. 8 чоловік, всі на вулиці.
Було день народження, ми зробили їй на день народження подарунок, купили новий шкаф, новий стіл, новий ковер. Ну, повністю зробили дитячу кімнату, всі меблі нові, дитя навіть не встигло пожити там нічого.
Де зараз проживаєте?
У родичів. У родичів. Поки у родичів.
Щось обіцяють вам?
Да. Обіцяють. Як кажуть, от осла уші.
Чи модульний будинок пропонували вам?
Обіцяли поставити нам два, бо у нас проживало 8 чоловік. Ну, потім сказали, що дуже дорого їх підключити, ввести в експлуатацію.
Казали скільки?
300 тисяч.
Ставайте в чергу, щоб поселити вас у модульне містечко. А ми туди потрапити ніяк не можемо. Не ми, не Дімина сестра, яка з маленькою дитиною і з Льовою пораненим, не мама.
А що кажуть?
Нічого не кажуть, просто стоїмо в черзі і чекаємо. Ще не прийшла черга, ще нема місця.
Чи боялися, що вони прийдуть сюди до вас і будуть розмовляти і вести себе геть по-іншому?
Ну, тут убивали поруч з нами. Бачили ми, як лежали трупи тут. Причому, ну, взагалі ні в чому не повинних людей. Це була вихователька дитячого будинку, садочку.
Садочку.
Вона людина вже в віці була, вона просто намагалась виїхати, ну, евакуюватись. І її розстріляли, чоловіка, да, по-моєму?
І чоловік.
Чоловіка розстріляли. Прямо під забором лежали трупи. Да.
У нас теж одного професора теж застрелили. Тільки вийшов і крикнув, що тут люди, і його зразу.
Чому вони зберегли ваше життя?
Не знаю. Жінка казала, що бачила сон, що каже, щось над вами таке, що вас оберігало.
Що за цей рік змінилося у вашому житті?
Дуже багато. Це не стоїть, на це не треба звертати увагу. Оце да, оце да, оце, на це треба звертати. Помінялося сприйняття.
Взагалі поки що ми живемо одним днем. Туди ми віримо в наші Збройні сили, ми їх дуже поважаємо, дуже їх цінуємо. Але, ну, насправді у нас немає зараз ну, такого відчуття безпеки, як вбивають людей там, де гаряче, як наші хлопці гинуть. Нам це дуже тяжко, да.
Ми віримо в наші Збройні сили, віримо в перемогу і скоріше б це було.
Да. Скоріше всім перемоги.